Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. А чи знаєте ви, хто створює сніжинки? Чи придивлялися ви коли-небудь до сніжинок? Як вони виглядають? Ось ця сніжинка пропонує вам розповідь про її народження.
Я народжуюся високо над землею. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки-кристалики. Це ще не сніжинки, що падають на землю. Вони ще дуже малі. Але шестикутний кристалик весь час збільшується і зрештою стає чудовою зірочкою. Я і мої подруги повільно опускаємося у вигляді лопатого снігу на землю.
Всі сніжинки такі різні, такі ажурні. Не існує двох однакових сніжинок. Перетворимося на зимових чарівників і створимо власні сніжинки. Наші сніжинки також не будуть схожими між собою, адже у кожного буде своя сніжинка з особливим візерунком. А робити сніжинки ми сьогодні будемо з ватних паличок, та цілі палички та розрізані на частини. Починаємо творити. Вітерець кружляв сніжинки, ними засівав усе. Від далекої хмаринки він на землю їх несе. Хто сніжинкам дав узори? Хто їм дав такий наряд? Хто накрив ліси і гори білим пухом всі підряд? Диво це сніжок біленький, так чарівно світ накрив. І тихесенько, легенько нам сніжиночку привів. Ось у нас вийшла така сніжинка, залишається тільки її наклеїти на основу. Усі сніжинки особливі. Кожна з них має свій візерунок. Спробуємо зробити іншу сніжинку.
До речі, чи знаєте ви, чому сніг рипить під ногами? Скрип снігу – це ніщо інше, як тріск зламаних крижаних кристалів. Між сніжинками багато повітря. Під тиском сніг ущільнюється, повітря з нього видавлюється, сніжинки труться одна об одну і ламаються. В результаті цього і виникає цей звук, що нагадує скрип. Або ось така ажурна сніжинка. Сподіваюсь, вас зацікавила ідея викладання сніжинок ватними паличками, і ви обов'язково нею скористаєтесь. Бажаю успіху!